Кирилівка, Бердянськ, Приморськ, Крим. Колись улюблені напрямки літнього відпочинку українців наразі окуповані. Літо прийшло, а море та улюблені маршрути, на жаль, не повернулись. Якщо не в мелітопольській Кирилівці, то де цього року планують відпочивати запоріжці та гості міста? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Я же сам же с оккупации, кстати. Конечно, Кирилловка, Бердянск, но я там практически жил. Так сижу в четыре часа в парке, сидим, бухаем с пацанами. Я говорю, что, поехали в Кирилловку? Поехали. Заехали на заправку, еще как сейчас помню, гривен пятьдесят. Еще в те, еще, еще в те времена. Заправились, все, час сорок минут мы в Кирилловке. Буквально там два-три часа, может, там на день остались, как хотели. Ну, то есть, то есть я в Кирилловке, Бердянске был, ну, пятьсот пять раз.
Очень жалеем за морем.
Да не, за домом, скорее всего. Здесь съемная квартира, ну да, как-то, ну, с морем бы я покрепился, на Днепре как бы тоже неплохо можно поваляться. Ну, естественно, море есть море. Семья, вот и так вот получилось, что вот, ну, и семья, ребенок маленький, э, дом, работа, работа, дом, та, так что так такового и времени нема, куда, ну, ехать. А если, если на море ехать, это ж только Одесса. Одесса, ну, бабок на нормально. В данный момент малому четыре месяца, как бы есть куда их девать. Днепр не море, мам. Ну да, меня как бы устраивает, и то это не, не часто. Я рад, я рад Днепру, потому что для меня это, ну, отдых у меня не сильно часто.
Це просто ми так відпочиваємо десь біля фонтанів, на річку їздимо. Нічого не можна планувати, тому що не знаєш, що, що чекати.
Азовское море было, э, Бердянск. Ну и, в принципе, все. А так э, карьер. На гидроцикле катался. Вот это единственное удовольствие. На Днепре тоже есть э, комплексы, где можно отдохнуть. Ну, Западная Украина. Люди в основном, смотрю, карьеры выезжают.
Їздила в Бердянськ, мабуть, але це так давненько вже було.
Кажете, в Турції відпочивали, розкажіть.
Ой, що ж там розказувати? Ну, гарне море, да, встигли, що було не жарко, ем, загоріли, <laughs> наїлися фруктів, так, ну, відпочивати добре. Але, на жаль, дуже ва- в- важка дорога, тобто туди-сюди, оце поки до, до Кишинєва, потім до Одеси, ну, в общем.
Бердянськ, Кирилівку. А зараз що? Зараз он хіба що он, оті платні он є на тому, он, у басейни там, а так не іначе нікуди. З утра на бичка пливаємо. О, а потім уже тоді на піску людей тьма, очереді кругом. Жінка моя он, затім і з, з дочкою, з онучкою, і з зятем, зять воює. О, ну, їдуть вроді на море, собираються.
Е, На Одесу хочуть. Ну, його відпускають на неділю, і він хоче з'їздити. Ну, а поки є можливість, хай да.
До окупації їздили на Азовське море, дуже е, любили К- Кирилівку, ну, також відпочивали за границею, але дуже любили свої, свій відпочинок. На пару денечків поїхати до Кирилівки, полежати на теплому, теплому пісочку. А зараз вдома намагаємося то в Болгарію з'їздити, ну, якось так. Ну, хочеться, дуже хочеться верить в том, что все вернется. І то, що ми опять будемо їздити до Кирилівки через Мелітополь чи по об'їзної дорогі, да, і вибирати дорогу, яка нам буде бу- більш е, удобніше. Да, поэтому, ну, всього хорошого, да. Ми бажаємо, щоб ми знову всі були разом.